Немає такої сили, яка здатна зламати нашу свободу та незалежність. Україна продовжує боротись. Крок за кроком наближаємо перемогу. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. Андрій Пшеничняк – сорокаоднорічний військовий, який віддав життя, захищаючи Україну від російських загарбників. Чоловік загинув двадцять восьмого листопада у Харківській області в результаті мінометного обстрілу. Сьогодні у міському палаці культури відбулось прощання. Подробиці у наступному сюжеті.
Війна продовжує забирати кращих синів і доньок України. У мирні часи кременчужанин Андрій Пшеничняк працював у сфері будівництва. Але повномасштабне вторгнення в Україну змусило його змінити рід діяльності. У червні цього року сорокаоднорічний військовий Андрій Пшеничняк став до лав Збройних сил України.
двадцять третього червня двадцять третього року він через наш ер те це ка був призваний на військову службу по мобілізації, був направлений в одну із бойових частей. Там він деякий час проходив злагодження, згадував ті часи, коли він служив до цього, знайомився з новітньою технікою, яка поступає від наших друзів. Це нова техніка. І він освоїв її і був направлений в зону бойових дій.
Чоловік до останнього залишався вірним військовій присязі, захищав територію своєї держави і людей на полі бою. Але мінометний обстріл позицій двадцять восьмого листопада у Харківській області забрав його життя. Від отриманих травм Андрій Пшеничняк загинув. Сьогодні у Кременчуці попрощалися з воїном.
Він був командир відділення, він відстоював наші позиції. В ході масированого мінометного обстрілу його позиції наш Андрій загинув від отриманих поранень. Він був направлений сюди, на щиті, і сьогодні ми, на жаль, його проводжаємо в останній путь.
Рідні, друзі і знайомі прийшли до міського палацу культури, аби провести Андрія Пшеничняка в останню путь. Поховали загиблого героя на Свіштовському кладовищі у секторі АТО. Вічна пам'ять і шана героям. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Кременчуцька громада не зупиняється у допомозі військовим З С У. Сьогодні міська влада передала черговий пакет допомоги одній із механізованих бригад. Детальніше вже за мить.
Кременчук продовжує допомагати військовим Збройних сил України. Цього разу черговий пакет допомоги Кременчуцька громада передала одній із механізованих бригад, яка знаходиться в одній із найгарячіших точок та веде запеклі бої із російськими загарбниками.
Продовжуємо допомагати Збройним силам України. Сьогодні одній з механізованих бригад передаємо обладнання. Це генератор інверторний, це радіосканери для роботи з Різними пристроями і, відповідно, убезпечення каналів передачі інформації та їх захисту. Дякуємо хлопцям за їхню важку працю. Впевнений, що незважаючи на те, що у громади зараз менше фінансового ресурсу, ми будемо продовжувати і далі допомагати Збройним силам України до нашої перемоги.
Також від громади міська влада передала військовим засоби, які знадобляться у роботі з раніше наданим обладнанням. Дякуємо захисникам за цілодобовий захист та невтомну боротьбу із ворогом. Кременчуцька громада і надалі залишатиметься надійним тилом для українських героїв. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Питання тарифів на опалення, особливо для кременчужан, доволі болюче. Саме з цією метою урядом був створений Комітет Верховної Ради з питань енергетики та Ж К Г. Подробиці його роботи дивіться у наступному сюжеті.
дванадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року відбулося засідання Комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Під час обговорення проблеми контролю ціни на опалення та газ заслухали представників підприємств-надавачів послуг. Вирішувалися проблеми заборгованості та фіксації ціни на комунальні послуги у дві тисячі двадцять четвертому році. До роботи комітету долучився і народний депутат України Юрій Шаповалов. На своїй сторінці у Фейсбук він повідомив: вже зараз працюємо над необхідними рішеннями, щоб забезпечити енергонезалежність та стійкість країни. Взяв участь у засіданні Комітету Верховної Ради з питань енергетики та Ж К Г, де обговорили і прийняли план дії. Також нардеп Юрій Шаповалов чітко окреслив головні завдання, які стоять перед комітетом. Наступний рік буде дуже важкий для енергопостачання та галузі Ж К Г нашої держави. Головне завдання – не допустити дефіциту пального та енергоносіїв, а також забезпечити стабільність цін на газ і опалення для громадян України. Тож уряд продовжує пошук механізмів регулювання, аби українцям загалом та кременчужанам зокрема були гарантовані фіксовані тарифи. Рухаємось до перемоги. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Шахраї вигадують нові схеми ошуку довірливих громадян. Правоохоронці затримали вісімнадцятирічного торговця наркотиками та через проблеми зі зв'язком поліцейські розшукували неповнолітню дівчинку, якій батьки не змогли додзвонитись. Про всі ці та інші події доби, що минає, дивіться далі.
Обставини п'яти злочинів встановили правоохоронці за минулу добу. Серед резонансних – затримання вісімнадцятирічного кременчужанина, який обґрунтовано підозрюється у розповсюдженні наркотичних речовин.
Оперативниками управління боротьби з незаконним обігом наркотиків було отримано оперативну інформацію та в подальшому її реалізовано, що місцевий кременчужанин в одному із пунктів видачі отримав посилку, в якій знаходились наркотичні речовини. Під час документування слідчо-оперативною групою було вилучено тридцять пакетиків з наркотичною речовиною, яку в подальшому кременчужанин, ймовірно, повинен був реалізувати на території міста та району. Попередньо це психотропна речовина, яка направлена наразі на експертне дослідження. Самого кременчужанина Затримано у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу. Вирішується питання щодо оголошення йому про підозру та обрання міри запобіжного заходу.
Вчора до правоохоронців надійшла інформація про зникнення неповнолітньої дівчинки.
Інформація надійшла від рідних та від навчального закладу про те, що в зв'язку з складною ситуацією як зі зв'язком, так і з мінуванням навчальних закладів дітей було розпущено додому. В результаті чого дитина не, не могла повідомити рідним про місце свого перебування, дійшла е, додому і е, рідні звернулися за допомогою в розшуці. Протягом години всі обставини зникнення було встановлено. Основною причиною стало те також, що не було зв'язку, дитина не могла повідомити рідним, що прийшла додому.
З метою запобігання виникненню подібних ситуацій правоохоронці радять батькам провести роз'яснювальні бесіди зі своїми дітьми та пояснити, як діяти у подібних ситуаціях, куди йти та до кого звертатись.
Якщо така ситуація, зв'язок, десь немає інтернету, дитина втратила телефон, роз'ясніть алгоритм дій, як неповнолітні діти повинні вам повідомляти, або куди йти, як йти, щоб ви знали маршрут. Проговоріть вдома обов'язково маршрут руху для того, щоб безпечніше було і дитині, дитина не переживала, так само і рідним.
Через масштабний збій в роботі оператора зв'язку «Київстар» зросла і кількість потенційних шахрайств.
В телефонному режимі деякі громадяни повідомляли, що їм надходять смс-повідомлення про отримання бонусів від мережі «Київстар», з якою зараз є технічні несправності. Людям приходили смс на месенджери і різного-різного змісту. Для цього потрібно було перейти за посиланням. Черговий раз закликаємо наших мешканців, громадян, звертайте увагу на такі повідомлення. Черпайте інформацію лише тільки з офіційних ресурсів. На сьогодні ніяких бонусів, посилань ніхто нікому не надавав. Діють шахраї, вони моніторять і в подальшому користуються вашими платіжними терміналами, обнулюють ваші рахунки.
Особливо пильними варто бути людям поважного віку. Нерідко шахраї користуються їхньою довірливістю. У випадку, якщо вам потрібна термінова допомога, зв'язатися з рідними або ж викликати екстрені служби, зверніться до найближчого управління поліції чи пожежно-рятувальної частини. Резервні номери телефонів ви зараз бачите на своїх екранах. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У рамках благодійної акції «Різдво для ба та ді» продовжується збір подарунків для самотніх дідусів та бабусь нашого міста.
Як долучитись до акції, дізнавайтесь у нашому наступному сюжеті.
Вже третій рік поспіль молодіжний парламент Кременчука реалізовує благодійний проєкт «Різдво для ба та ді». Його мета – подарувати тепло і турботу самотнім дідусям та бабусям нашого міста.
Ми зараз запустили набір на другу найсвітлішу акцію у році – проєкт «Різдво для Бати Ді». Це проєкт, коли можна подарувати тепло, подарувати подарунок до Різдва самотнім бабусям і дідусям, які проживають у місті Кременчуці. Це не просто бабусі і дідусі, це ті, хто знаходяться на обліку у територіальних центрах, значить, це самотні люди.
Минулого року завдяки небайдужим кременчужанам вдалося зібрати понад двісті подарунків та подарувати різдвяну казку самотнім дідусям та бабусям, які дуже цього потребують.
Ми їм даруємо тепло щороку. В минулому році зібрали двісті шістдесят п'ять подарунків і цього року хочемо також знайти багато благодійників, які допоможуть їм відсвяткувати Різдво.
Долучитись до благодійної акції дуже просто.
Заходите на наші сторінки, знаходите посилання на анкету. Далі ви заповнюєте анкету, ми вам передзвонюємо, уточнюємо всі деталі. А найкраще, що там можна обрати цінову політику, яку ви готові витратити на подарунок. До двохсот п'ятдесяти, двісті п'ятдесят, триста п'ятдесят, від п'ятисот гривень, тобто та кількість подарунків і та ціна, яку ви дійсно готові заплатити за подарунок. Далі ми передаємо запит на територіальні центри, вони нам передають інформацію про бабусь та подарунки, які вони хочуть. Тобто у вас буде прописано у повідомленні, хто ця бабуся, чим вона займається, які у неї хобі і який подарунок вона хотіла б отримати.
Соціальні працівники територіальних центрів Кременчука вручать усі зібрані подарунки напередодні Різдва. Цьогоріч за новим календарним стилем до двадцять п'ятого грудня. Волонтери молодіжного парламенту надішлють фотозвіт кожному, хто доєднається до акції. Якщо ви знаходитесь за межами Кременчука, у вас також є можливість долучитись та зробити благодійну справу.
Якщо раптом ви хочете зробити подарунок, але знаходитеся не в Кременчуці, ми можемо вам або передати дані нашої нової пошти, або ви можете долучитися, скинувши кошти на банку, за які ми потім придбаємо подарунки Бати Ді.
Організаторами акції традиційно виступили молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської влади та соціально відповідального бізнесу.
Запрошуємо кожного кременчужанина долучитися до акції, тому що для вас це, умовно, три філіжанки кави, а для когось це дійсно віра у добро і розуміння того, що про них не забули. Тому що коли вони весь час одні сидять вдома, інколи навіть не встають або не виходять з квартири, отримати подарунок на Різдво – це дійсно дуже велике щастя.
Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Впродовж року стипендію президента України за високі досягнення на МАН та всеукраїнських олімпіадах отримуватимуть двісті сімдесят юних науковців країни. Шестеро з них – хлопці та дівчата з Кременчука. Про почесну церемонію нагородження та хто став президентським стипендіатом – далі у нашому наступному сюжеті.
одинадцятого грудня відбулася почесна церемонія нагородження лауреатів та лауреаток стипендій Президента України. Захід проходив у залі засідань Вченої ради Національного технічного університету України Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського. двісті сімдесят молодих науковців отримали найвищі результати на всеукраїнському рівні, посіли призові місця на конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт Малої академії наук України та на всеукраїнських олімпіадах різних напрямів. Серед них шість переможців із Кременчука отримали почесну нагороду від міністра освіти та науки України Оксена Лісового та президента Малої академії наук України Станіслава Довгого. Серед кременчужан стипендії отримало четверо учнів із наукового ліцею «Політ». Роман Волочай – переможець олімпіади з інформатики, Назар Гус – переможець олімпіади з інформатики, Богдан Шеметов – переможець олімпіади з хімії, Юлія Попадіна – переможниця конкурсу захисту МАН секції «Технологічні та перспективні технології», учениця Кременчуцького ліцею номер десять «Лінгвіст» Марія Плахотна, переможниця олімпіади з екології, Софія Єрмакова, учениця Кременчуцького ліцею номер чотири «Кремінь», переможниця конкурсу захисту МАНу секції «Кримськотатарська гуманістика». Стипендія буде виплачуватися щомісяця протягом року за рахунок коштів державного бюджету. Оксен Лісовий зазначив, що інвестувати в молодь означає інвестувати в наше майбутнє. Сьогоднішні стипендіати – це завтрашні лідери, вчені та новатори. Підтримувати потенціал цих людей надважливо, адже саме їхні досягнення стануть фундаментом для успішних трансформацій в Україні. Марія Плохотна, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці стартував продаж новорічних красунь. Тож де можна придбати ялинку та скільки вона буде коштувати цьогоріч, дізнаєтесь у наступному сюжеті.
Ялинковий сезон у Кременчуці розпочато. Тож Кременчуцькі новини довідались про ситуацію, яка наразі є у нашому місті, де кременчужани зможуть придбати новорічну красуню та скільки це коштує цьогоріч. Кременчуцьке лісове господарство вже розпочало свою роботу. Наразі у них представлено чимало зелених дерев, проте працівники кажуть, що їх буде ще більше. Щодо цін, то вони доволі демократичні.
Цьогоріч, згідно цінової політики філії Кременчуцьке лісове господарство, на новорічні ялинки становлять: ялинка до одного метру коштує дев'яносто шість гривень, від метру до двох – сто тридцять дві гривні і більше двох метрів – двісті сорок гривень.
Варто відзначити, що кожна ялинка у Кременчуцькому лісовому господарстві чіпована. Це означає, що вона зрубана офіційно з дотриманням усіх необхідних умов.
Всі ялинки, які реалізуються на території філії Кременчуцьке лісове господарство, біркуються стрічками, де нанесена електронна інформація про походження зазначеної ялинки і що вона легальна, а не вкрадена. Щоб перевірити законність ялинки, Ви можете задати запитання у пошуковій системі походження ялинок. І у вас буде направлено або на сайт Державного агентства лісових ресурсів України, або запропоновано скачати додаток до смартфону, де, ввівши серію та номер бирки, ви побачите її походження.
Покупець Сергій поділився, що вже декілька років поспіль купує ялинки саме тут і завжди задоволений якістю та ціною. Тож цьогоріч знову прийшов обирати новорічне дерево для своєї родини. У Кременчуцькому лісовому господарстві ви можете придбати не лише ялинки.
Крім новорічних ялинок, у нас є в продажу, скажімо так, такі підставочки, комплект із п'яти гілок, називається композиція. Коштує шістдесят гривень.
Кременчуцьке лісове господарство працює по буднях з восьмої до шістнадцятої нуль нуль за адресою вулиця Шевченка, сорок один. А от щодо продажу ялинок на центральному ринку, то наразі там вже працює привітливий Сергій, який привіз ялинки до Кременчука з самої Коломиї. Ялинки різного розміру і різної ціни – від ста до трьохсот гривень.
Ми привезли їх з Івано-Франківської області, з Коломиї до Кременчуга на своїй машині. Ціни у нас такі, як в прошлому році були. Маленька така сто гривень, така двісті, двісті п'ятдесят.
Продавці відзначають, що поки попит серед кременчужан на новорічні красуні не дуже великий, проте ажіотаж очікується вже наприкінці тижня. Софія Григоренко, Віктор Петров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кременчуцькі танцівники подарували глядачам незабутнє видовище на танцювальній арені у Горішніх Плавнях. Участь у хореографічному конкурсі «Crystal Space» перетворилась на тріумф для ансамблів «Тіп-Топ» та «Young Dance Family». Детальніше про переможців у наступному сюжеті.
Кременчуцький будинок дитячо-юнацької творчості виховує талановиту молодь. Цього разу на танцювальному конкурсі хореографічного мистецтва «Crystal Space» у Горішніх Плавнях неймовірні результати продемонстрували вихованці ансамблів «Тіп-Топ» та «Young Dance Family».
Діти приймали участь у фестивалі в двох вікових категоріях – це молодші та старші. В таких фестивалях приймають участь діти з різних міст. І ми стараємося виїжджати на такі фестивалі поблизу. Діти полюбляють, бо це емоції, це сцена, глядач. Тим паче, коли їх оцінюють гарне, хороше, кваліфіковане журі, діти з задоволенням приймають участь.
Ансамбль танцю «Тіп-Топ» посів три перших місця та одне друге. Своїми враженнями від виступу поділилися дівчатка з колективу.
Мені дуже сподобалось виступати.
І дуже сподобалось, коли під кінець, коли награду брали. Мені дуже подобалось, коли нам плескали і нагороджували. Коли нам плескали, дуже були гарні емоції у мене і у глядачів.
Деякі концертні номери були підготовлені спільними зусиллями двох ансамблів, завдяки чому підготовка до них була цікавішою, хоч і мала певні складнощі.
В наш час дехто багато хворіє з діточок, також повітряні тривоги, які заважають займатися, тому дещо було складно. Але зусиллями дітей, нами, батьками ми підготувалися до фестивалю, проводили заняття, відпрацьовували деякі комбінації, деякі танці і підготувалися до фестивалю.
Ансамбль танцю Young Dance Family виборов одне золото та два срібла на хореографічних змаганнях.
Більше всього, що мені сподобалось, смотреть на глядача, ну це все, і виступати.
Мені найбільше сподобалося, що ми гарно, завзято разом виступали, що глядачам дуже сподобався наш виступ, що у всіх залишилися гарні враження. Ми зайняли призові перші місця і усі до цього раді.
Вихованці Кременчуцького будинку дитячо-юнацької творчості якнайяскравіше запалили танцювальну арену Горішніх Плавнів. Тож вітаємо талановитих кременчуцьких дітей та їх наставників з перемогами та бажаємо подальшого успіху. Катерина Грудніва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Дякуємо кожному солдату, кожному волонтеру, кожному медику за міць, яку ви даєте нашій державі. Слава нашим захисникам! Слава Україні!